І Він гарантує, що вони дійдуть у вічність, не загинуть повік. Ніхто не вкраде їх. Якщо Бог говорить «ніхто», то це означає ніхто. Ні сатана, ні хтось інший не може цього зробити. О Боже, я сам можу відпасти. Я ж можу відпасти. Коли людина так говорить, тоді в нас можуть виникнути сумніви, чи віруюча він людина. Чому? Тому що коли я говорю, я сам, Ісус говорить, ніхто не вирве, а я сам. Тобто ти сильніший Бога. Ти маєш силу, ти маєш здатність отако відхилити пальці Бога і вийти. Ніхто. Це означає ніхто. Ні я, ніякі сили, ніхто не здатен цього зробити. Тому що немає нікого більшого за Отця Небесного, який гарантує, гарантує, що всі мої будуть зі мною.